Не поняла, хто це тут квокче? Які курчата? Марія, вилазь з своєї схованки, ми тебе знайшли. Давай, вилазі, ми тебе бачимо. Заховалася, каже, я невидима фіалка. Що их? Вставай! Пішли по кабачки. Петро, хвата курей ганять. Воно потопче квочку. Хай вона передумає, будь мамкою. Да? Петрусечка? Ти мій півень, ти мій красотунчик. Випустила цього кабаняку. Так Маша ходить навчилася. Маша, потихонечку. Жорік, а ти її не чіпай. Ти чув мене? Бо получиш по жопені. Ти мене почув? Лиса ти ковбаса. Прости, Жорік, ну а як? Волосом не обростаєш. Ходиш тут, а оце. Ай-яй. Кабаняка прийшов в гості. Да, Жорік? Вранці у четвер випустила кабана, думаю, йди вже. Да, Жоряня? Каже, а калюжі то нема. Нема калюжі, не їж мене. Сьогодні не їж, давай через післязавтра. Що ти там плямкаєш, а? Хватить тобі два відра, Жорік. Вже все осінню пахне, сезон закривається купі-купі. Це сьогодні, може ще 2 тижні, а потім буде холодно. Ти там сильно не... Що там таке? Мабуть, від радості. А, який ти чистий був гарненький. Вже сам воно знає, що перевертатися треба, да, Жорік, не треба тобі командувати. Ой-ой-ой. Ай, Жорік, блін, мене вимазав. Уді, бозі, зьозі. Та тихенько ти. Єнот полоскун. <laughs> Випустила його в двір, так він біля хати походив собі спокійненько і сам назад зайшов. Я трошки його під жопку підштовхнула. Потім пішов зі мною об бочок, да? Да, ну настоящий єнот. Обійти тебе з другої сторони. Ай, боже!
Прийшла нагуляна дитина, замазюкана, як положено, да? Я тебе даже штовхнуть тепер не можу в конюшню. Жорік, сам заходь добровольно. Давай, давай. Думає, де він пропав? Він десь по кущикам ходив. Жоряня, давай назад. Ти от настроївся, йди. Бо мені треба працювати. Що ти на бревно влігся? Е-е-е. Угу. Отдихаєш? Ну, кабана день чи початок дня вдався. Жорік. А де ще можна побачити, як кабан обнімає стовпчик чи що то таке. Да, Жоряня? Ти ще з якоюсь присипочкою, де ти ту присипочку взяв? Ти як паска, тільки згорівша. Давай, заходь в конюшню вже, коняка ти. У тебе не вийде перестрибнути через забор на цій палиці. Вибачте, що я вас відволікаю від такої справи, але пішли в конюшню. Ти куди забрав? Я ж хотіла тебе поманить. Жорік, куди ковтаєш? Отдай. Тоді йди в конюшню давай. Чучу! Іди! Чучу! Давай, давай, давай. Оце так приманила. Давай, заходь, заходь. Хрумтиш, іди, іди, іди. Молодець, ти моя умнічка. Все. Відпочивай. Все, з'їв ногу куриці. Ну, то не наша, то купована. І пір'я тут валяється, то просто кури линяють. Да, Жорик їх не їсть. Жорик, куди калітку виламуєш? Я сказала, все, гульки закінчились.